Шановні друзі, мене звати Марія, і я вам пропоную залучитися до наукового дослідження, об'єктом якого будете ви самі, а предметом цього дослідження – стан вашої фізичної підготовленості. Для участі у дослідженні вам знадобляться секундомір і 3 хвилини часу. Отже, приступимо. Перше. За допомогою секундоміру треба визначити частоту серцевих скорочень за одну хвилину у спокої. Тож, знаходимо пульс на руці, на шиї або в області серця. І я засікаю 20 секунд, рахуємо. Стоп. Добре. І цю цифру ми помножимо на 3. Виводимо свій результат. Друге. Повільно робимо 20 присідань. Рахуємо. Третє. Підраховуємо пульс після вправи. Засікаю 20 секунд. Стоп. Четверте. Порівнюємо частоту серцевих скорочень до та після вправи. Отже, результати. Перевищення пульсу після присідань на 25% і менше від вихідного – відмінний показник фізичної підготовленості. Від 25% до 50% – добре. Від 50 до 75% – середня оцінка. Від 75% і вище – поганий показник фізичної підготовленості. Отримані дані допоможуть вам оцінити стан фізичної підготовленості і у разі потреби намітити шлях його поліпшення. Отже, спортивна наука може бути корисною та нескладною. Удачі вам!